Виконання проєктів міжнародної технічної допомоги пов'язане з кількома особливостями, які стосуються саме органів місцевого самоврядування. Перше, що потрібно пам'ятати, це те, що всі кошти будуть обслуговуватися на казначейському рахунку. Казначейство повинно мати копію проекту. Якщо цей проект підписаний і грантовий контракт підписувався англійською мовою, то має бути перекладений і проект, і грантовий договір, і знаходитися в казначействі, для того, щоб казначейство могло відслідковувати правильність платежів. Друга важлива особливість. Кошти власного внеску органами місцевого самоврядування, ви знаєте, що повинні забезпечуватися, і зазвичай джерелом таких коштів є відповідні бюджети, відповідні місцеві бюджети. Ви знаєте, що бюджети в Україні зараз складаються на рік, затверджуються на рік. Інколи проекти реалізовуються дворічні, трирічні. Треба пам'ятати, що потрібно узгоджувати це надходження власних коштів і передбачати їх у відповідних місцевих бюджетах з відповідними формулюваннями для того, щоб вони були належним чином використані для співфінансування проекту. Потрібно пам'ятати про те, що рішення, пов'язані, наприклад, із затвердженням проекту міжнародної технічної допомоги місцевою радою, може не відбуватися у зв'язку з тим, що якась там політична партія, якась фракція блокує якесь рішення, а заодно не приймається рішення по бюджету вашого проекту. Проект почався, але реалізацію його ви, тобто кошти ви не можете платити до тих пір, поки місцева рада не прийме рішення, яким затвердить ваш проект для виконання. Пам'ятайте про це і закладайте певні ризики, пов'язані з можливим збільшенням процедур, пов'язаних з прийняттям рішень колегіальними органами. Наступна особливість – це курсові різниці.
Коли ви отримуєте фінансування у валюті, то зазвичай ви несете самі повну відповідальність за курсові різниці, які можуть виникнути. Ці курсові різниці можуть бути як додатніми, так і від'ємними. Тобто, отримали ви гроші по курсу, наприклад, 16 гривень за євро, а через 3 місяці курс євро став 30 гривень за євро. Гроші у вас поміняні по курсу 16, і всі витрати ви здійснюєте в гривнях, оперуючи тою гривневою масою, тою гривневою сумою, яку отримали при обміні курсу. Може бути ситуація навпаки, коли ви отримали гроші і поміняли його по курсу 30, а через кілька місяців курс впав, і таким чином ви отримали більше коштів. Тут не вгадаєш, але зазвичай в Україні коливання курсів валют відбувається з певною циклічністю. І ті люди, які працюють з коштами, повинні розуміти і слідкувати, і, якщо це можливо, прогнозувати курсові коливання для того, щоб максимально з користю використати курсові різниці. Хоча в переважній більшості тих організацій, тих проєктів, з якими я мав справу, вгадати щось з курсовими різницями було дуже складно, практично неможливо.